Однією з найгарніших святинь Львова є колишній костел Єлизавети, а сьогодні греко-католицька церква святих Ольги та Єлизавети. Її першою бачать відвідувачі, які приїжджають до Львова. Костел збудували впродовж тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років, але до тисяча дев'ятсот тринадцятого року тривали роботи по оздобленню. Камінь під будівлю заклав австрійський імператор Франц Йосиф, який був тоді у Львові для інспектування війська. Так Львів отримав чудову святиню у неоготичному стилі. Домінантами споруди є високі шпилі, що врізаються у хмари, великі вікна з вітражами, чудовий портал та скульптури, від яких перехоплює подих. На час завершення будівництва храму сума, витрачена на цей проект, вдвічі перевищувала очікувану. Храм не постав би без меценатів і пожертв. Зокрема, це залізничники, які проживали в цьому районі. Вони представники шанованої і добре оплачуваної професії в австрійський час. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у храмі встановили орган, який був одним із найбільших не лише у Львові, але у всій міжвоєнній Польщі. Храм пошкодили під час польсько-української війни на початку двадцятого століття. Ще більших руйнувань він зазнав в роки Другої світової. Тоді постраждали розписи та вітражі, було розібрано орган. У радянський час святиню закрили. Її використовували як склад сільськогосподарської продукції, а пізніше фабрики «Світоч». З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року храм є діючою греко-католицькою святинею. Тут провели ремонтні і реставраційні роботи. У дві тисячі шістнадцятому році в храмі встановили перший в Україні вітражний іконостас. Сьогодні святиня є однією з візитівок Львова. Доступною для відвідувачів є її вежа понад вісімдесят метрів, звідки відкривається дивовижна панорама Львова. У центральній частині Львова на вулиці Краківській знаходиться церква Преображення Господнього, Українська греко-католицька церква. Цей храм перший, що повернувся до Української греко-католицької церкви після її виходу з підпілля у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Храм стоїть на місці, де раніше розташовувався монастир та костел Пресвятої Трійці ордену Тринітаріїв. Під час революційних подій тисяча вісімсот сорок восьмого року внаслідок артилерійського обстрілу будівлі було фактично зруйновано та знищено пожежею. Збереглися лише знищені вогнем стіни та фасад. Руїни та згарища тринітарського комплексу були подаровані австрійським урядом у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році українському народові Галичини для будівництва Народного університету та Другої міської церкви. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році було затверджено проект храму, було вирішено максимально використати всі існуючі стіни, тільки до короткого пресвітерія добудувати півкруглу апсиду. шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час українсько-польських боїв за Львів у стіні церкви зі сторони вулиці Корнякта влучив снаряд, однак вибуху не сталося. В пам'ять про це снаряд було вмуровано в стіну та зроблено підпис шосте перше тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. В середині дев'яностих років під час ремонтних робіт було стерто цифру шість і одиницю і залишено лише рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року напис відновлено, однак з невідомих причин тепер там зазначено п'ять один тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять.
Він сам не потребує очищення, Олена він собою сподобляє відродження, о чудо дивне, Христос, бо і Спаситель душ наших, розтворює без вогню і без руйнування знову творить спасає тих, що хрестяться в ім'я Його. Охрестившись, Христос виходить із води на світ собою підносить і бачить відкриті небеса, як і Адам замкнув собі своїм началом, до святих його божество, бо одночасно з ним приходить і голос неба, який свідчить, що він спас душ наших. Задрижала хрестителева рука, коли діткнулась до твоєї пречистої голови.
І Йордан ріка завернулась назад, не насмілюючись тобі служити, бо як він Ісуса Навина злякався, то
І ще якихось декілька сотень років тому один із центральних храмів Львова, гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла, був на околиці міста, просто під міськими мурами. Далі тільки Полтва. Зараз же костел ієзуїтів знаходиться в самісінькому центрі Львова, поруч із площею Ринок та проспектом Свободи. Гарнізонний храм святих Петра і Павла – перша барокова споруда у Львові. Його освячення, а точніше на той ще костелу єзуїтів, відбулося у тисяча шістсот тридцятому році. Як заведено у єзуїтів, був тут і навчальний заклад – єзуїтська колегія. Про її статус говорить хоча б те, що в закладі навчався Богдан Хмельницький, чи не найвідоміший гетьман козацької України. Ще один зірковий учень – князь Ярема Вишневецький. На основі колегії згодом постав університет, що зараз носить ім'я Івана Франка. До речі, у вісімнадцятому столітті ансамбль храму доповнювала вежа-дзвіниця, що була найвищою в тодішньому Львові, вищою навіть від ратуші. Однак війна руйнує все. Руйнує вона і сакральні споруди. Так сталося і з костелом. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році єзуїти покинули свою обитель, виїхали зі Львова та забрали із собою короновану ікону Пресвятої Богородиці. Зараз вона у Вроцлаві. І з цього часу, протягом шістдесяти п'яти років, храм перебував у своєрідній комі, хоча за часів Радянського Союзу церква була заборонена як інституція. Храм виконував іншу роль. Тут було сховище книг Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника і налічували їх близько трьох мільйонів примірників. У дві тисячі одинадцятому році церкву відкрили і освятили повторно. Тепер ми її знаємо як гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Коли будете у храмі, не спішіть виходити, як тільки злегка оглянете інтер'єр. Зупиніться, затримайтесь, огляньте храм в деталях. Тут можете відкрити цілий всесвіт. Всесвіт оздоблення, скульптури та фресок. Стіни та стеля костелу переповідають нам всесвітню історію, розказують про події Старого та Нового Завіту, описують сцени із життя святих Петра і Павла, зображують тогочасний Львів. Розписи, без сумніву, вражають своїми майстерністю та кольористикою. Однак не лише ними. Цікава і тематика. На вівтарній частині, зокрема, можемо розгледіти зображення карти світу та представників різних континентів. У кого ще, як не в єзуїтів, могли б знайти подібні мотиви. Орден мав широку географію структур, а тому і добре уявляв загальну картину світу. Зверніть увагу на розп'яття Ісуса Христа. Хрест вирізаний із особливої темної породи дерева. А тому раніше розп'яття називали по-іншому – Чорний Христос. Це дерево доволі дороге, а в радянський час Христа навіть хотіли вивести в Петербурзький Ермітаж, у радянський атеїстичний Петербурзький Ермітаж. Тож можемо собі уявити цінність цієї пам'ятки. Після тривалої перерви у дві тисячі одинадцятому році храм відкрили саме шостого грудня на двадцяту річницю Збройних сил України. Так він продовжив свою роботу та місію як гарнізонний. Цей храм – місце молитви українських військових. Для них воно відіграє особливу роль. Тут вони беруть шлюб, охрещують дітей, звідси вони вирушають в останню дорогу. Це місце слугує центром волонтерських і соціальних проєктів. У храмі встановили й меморіальну дошку для пам'яті Героїв Небесної Сотні. Після десятки років руйнувань і пошкоджень, воєн і невідповідного ставлення, храм знову воскресає. Повне відновлення храму ще не завершене і роботи ще чимало, але перші і значні результати ми вже можемо бачити.